Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Душе моя Господа, і не забувай усіх добродій Його.
І служимо церкві панахиду за спокій.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, парафіяни, прихожани святого храму цього. Сьогодні я взяв спеціальне Євангелія, в якому розповідається про ту велику і важливу подію за час життя Господа нашого Ісуса Христа. Один чоловік, тобто батько, підійшовши до Ісуса Христа і впав на коліна, благав Його: Ісусе, Син Бога Живого, допоможи моїй дитині, бо вона важко хвора.
Як надходить новий місяць, вона кидається то в вогонь, то в воду. Я навіть звертався до учнів твоїх, але вони не могли допомогти моїй дитині. Що Ісус відповів? Каже: о роде невірний і лукавий, доки я буду з вами і доки терпітиму вас. Ті слова Ісус сказав не батькові, який прохав за свого сина, а сказав до своїх учнів і апостолів, бо цей рід лукавий, сказав Ісус Христос, і демон виганяється молитвою і постом. Вийди із цього хлопця, сказав Ісус Христос дияволу. І він вийшов і почав прославляти Бога. Ті слова стосуються і нас з вами. І взяти 10 років назад, де недавно, та й сьогодні також ми згадуємо тих, хто віддав своє життя і пролив свою кров на Майдані за нас, за нашу Україну, за нашу свободу. Молоді пали, хто біля Верховної Ради, хто на іншій площі, хто на Майдані, були бездиханні. І я очевидець цій великій, жорстокій події, бо мені доводилось закривати очі тим, хто вже ніколи не відкриє їх. Нехай же наша і ваша молитва буде вислухана Богом, і Бог прийме їх у Царство Небесне.
Ті, хто думав про тіло, вони повтікали, і ви бачили, як утікали через таможні, як утікали через інші пункти пропуску в аеропорту, як покидали нашу знедолену Україну, і втекли вони до ворога, і там далі сіють кукіль і бунтують людей проти нас. І далі ті, хто відстоював демократію, вони з Майдану пішли без усяких повісток, пішли захищати на Донбас нашу богохраниму Україну і весь український народ. Мамо, я дорослий, син Андрій сказав, йду Донбас спасати, бо Крим Турчинов здав. Як ти був маленький, тобі дідусь сказав, він за Україну УПА воював. З заходу фашисти, сходу комуністи, в холодній криївці не було що їсти. Не було що їсти, водиці попити, а приказ Бандери країну боронити. Нам в школі, в садіку говорили, це був такий, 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 сякий. Але тепер, дорогі брати і сестри, всі ті, на кого говорили, що був такий, сякий, вони стали героями незалежної України. А ті, хто вихваляв себе, бив у груди, вони стали нашими ворогами. Прийшли на нашу землю, витирають свої чоботи у українську кров. То нехай же скоріше буде перемога в богохранимій Україні нашій і в цілому світі, і нехай запанує мир, любов і злагода. Боже, бережи український народ, Боже, бережи Україну, Боже, і збережи нашу парафію в єдності, мирі і спокої. Слава Ісусу Христу!
Так тримайте, просто тримайте, та й все, а потім. А ми в церкві запалимо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Твоє, бо воно святе, і це царя любить, правосуддя, Господи, правду, суд.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
На поміч утвердження пошли благодать Твою, життєдавче, і хрест цей освяти всім людям Твоїм, даруй на поміч утвердження, пошли благодать Твою, життєдавче, і хрест цей освяти всім людям Твоїм, даруй його на поміч.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Освячується пам'ятник цей, присвячений Небесній Сотні, які віддали своє життя за волю і незалежність.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Незалежність, за демократію в Україні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Освячується пам'ятник цей Небесній Сотні, які віддали своє життя.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Віддали своє життя за волю, незалежність, демократію в Україні. Отця.
Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси бо сошедый в ад, и узаковані рани живый, там і душі рабів Твоїх спаси, упокій, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочная Діво, бо без сімени рождшая, моли спастися душам їх. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молим Ти ся, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося упокоєння душ усопших рабів Божих, які в Революції Гідності на Майдані загинули. Господи, імена Ти сам знаєш, вислухай нас і помилуй їх. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Нехай Господь Бог оселить душі їхні там, де всі праведні перебувають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божого, Царства Небесного, прощення, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо, подай, Господи. Господу помолимося. Господи, помилуй. Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолавый і диявола знищив, життя світу Твому дарувавый. Сам, Господи, упокій душі спочилих рабів Твоїх, які загинули в Революції Гідності на Майдані, в місці світлім, місці златнім, місці покійнім, огню дуже болість, печалі, воздихання, всяке согрішення, зроблене словом, чи ділом, чи думкою, яко благий чоловіколюбець Бог, прости, бо нема людини, що би жила, не згрішила. Ти один без гріха, добрий чоловіколюбець. Амінь. Святими їх упокоїть. А вам за те, що ви прийшли сюди разом розділити зі мною спільну молитву, нехай Господь дає вам, вашим сім'ям і родинам здоров'я і довгий вік років життя, миру і спокою Україні і в сім'ях. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.